Добрий день всім, хто дивляться мої коротенькі відео. Хотів вам сьогодні розказати, ну хочу, да, про повербанк шістдесят п'ять ват двадцять тисяч міліампер. Купляв його на AliExpress е, спеціально для роутера, щоб коли немає світла, роутер можна було використовувати, інтернет, щоб був. Це я вже купив другий. Получається, чому хочу про нього розказати? Ну, не розказати, а зараз далі вам розкажу. Е, перший в мене був такий само. Е, роутера хватало е, двадцять, на двадцять три години. Щоб двадцять три години він з- е, подавав енергію до роутера. Хватало на двадцять три години. А цей чомусь хватає на вісім з половиною годин. Чому, непонятно. І мені дуже захотілося його розібрати, ще, правда, не знаю як, треба буде ковиряти там, напевно, або з одної сторони, або з другої. Він невеличкий такий цей повербанк. І ніяких, якби я чувствую, що там ніяких е, двадцять тисяч нема, ну хоча б п'ятнадцять. <clears throat> Тому що заряджав телефон Samsung, е, п'ять тисяч міліампер акумулятор в Samsung. Е, Хватило на одну зарядку. Тобто телефон був заряджений сто відсотків, а на табло повербанку показало щось там п'ять-шість відсотків. Тобто постараюсь його зараз розковиряти. Мені вже його не жалко, тому що я трошки розстроївся. Я думав, там дійсно буде чомусь. Ну, перший був хороший, а другий чомусь поганий. Тобто буду розбирати і покажу, що там в ньому всередині. Так, буду пробувати ковиряти. Не знаю, може поламаю. Але щось не хоче нічого ковирятися. Хорошо приклеїли, чи на защёлках щось непонятно. Тут де кнопочка, не можу відкрити. А от задня, задня, я так понял, на двосторонній скотч.
Приклеєно. А дальше сейчас буду розбирати. Трошки пішло, але дуже важко. Ну там чи двосторонній, <clears throat> двосторонній скотч, чи що. Ну, да, поковирявся він, ну якось буду доставати. Так, получилось типа снять оцю всю панельку. Там отака платка. Ну, мал... короткі проводки, то витягнути треба буде, зараз ще продовжати буду ковырять. Продолжать ковырять, расковыривать. Так, ви... не витягується. Не витягується, мнеться, треба чи розрізати, ще щось буду думати. Power Delivery включилось чогось. Так, продолжаем. Так, пришлось <clears throat> нагріть ножа на газу і розплавить кусок корпуса. Зараз буду витягувати далі. Так, якщо хтось буде розбирати, то есть витягнути акумулятори нереально, бо вони там воно білий якийсь клей чи двосторонній скотч в кінці з, з, з одної сторони. І на акумуляторі написано п'ять тисяч міліампер. Ну, я його заряджав, воно всього показувало п'ять тисяч міліампер. Тут вроді як чотири. чотири акумулятора, ну непонятно. І ще й год выпуска он двадцять п'яте. Ось тут на платці десь. Я бачив на оцій. Ну, потім покажу, якщо вийде. Так, буду далі працювати.
Так, приклеїли вони, звісно, на оцю білу. Якась резина така, видно, вона коли намазали, воно жидке, а потім воно прилипає. Короче, еле оторвав. Ну, чотири акумулятора показує, ну, всього п'ять тисяч міліампер, щось непонятно. Должно бути двадцять, а воно щось взагалі не альо. Важкий, звісно, да. Тут ще непонятно, скільки припаяли, як вони сюди. Так, ось що я казав. Число. Де тут камерка та? двадцять п'яте, нуль третє, двадцять друге. Ну, це, мабуть, плата зроблена. В принципі, разобрать получилось. Я просто думав, може, вроді припаяні, може тут бетон иногда вони. Ну чого, якщо чотири по п'ять, правильно, п'ять тисяч, то должно бути двадцять тисяч, так як написано, типа на коробці. На корпусі, на коробці. Ну, вроді як припаяно, ну непонятно якось, ще може розберусь далі. Так що отак. Ну, в принципі, оцей повербанк, ну не знаю. Заявлене одне, а в итоге е, один раз телефон зарядить п'ять тисяч міліампер акумулятор в телефоні Samsung. І тут теж по п'ять показує, якось незрозуміло, чесно говоря, як вони тут склеєні. Щоб розібратися з цим ділом. Тут припаяно, тут теж припаяно. Получается, два задействовано. І внутри вроде припаяно. І тут припаяно. Непонятно. Так що это? Ну, в принципе, не рекомендую, потому що если б это, то если все нормально було, ніхто б його не розбирав. Мені його не жалко, то есть він мало работає і, наверное, я його викину, щоб не розстраюватися, і куплю якийсь другий. Так що отак от. Дякую за перегляд, гарного дня всім.